Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу єдиного і живого. От оператор Степан. Я вдячний Богу, що є ця людина, яка знаходить час, десь, можливо, трошки забуває про дітей, про сім'ю, але ми разом з ним працюємо, обговорюємо тему, десь він мені слушні зауваження, я дуже вдячний йому за те і хотів би ваші слушні зауваження, щоб прозвучали в коментарах до тих відеороликів. Розумієте, а сьогодні е, згадав я Масару Емота, так? Ось Степан. Масару Емота. Це японський вчений. Вмер в дві тисячі чотирнадцятому році. У дві тисячі чотирнадцятому році. Був атеїст, вчений. І так сталося, що він досліджував воду. Ви добре знаєте, що апостол Петро сказав: Бог створив воду, а пізніше все, що ми бачимо, все з води. А дехто каже, що людина, хіба людина не з праху? Так, але прах з чого створений? З води. І в Біблії прочитайте уважно. І Дух Божий ширяв над водами. Дух Божий. Не Бог. І ось він, японець, розумієте, досліджував воду. Але я трошки перейду наперед і скажу, таке мені на пам'ять прийшло. Коли Ісус останній раз в'їжджав в Єрусалим, його дуже вітали радісно, віття кинули. Він їхав на ослику, віття зелені кидали, так, пальмові. Слава Богу, алілуя, алілуя. А старші іудеї кажуть, скажи, щоб вони замовкли. То Ісус, знаєте, що їм сказав? Каже, якщо вони замовкнуть, каміння завопить. І ось коли сьогодні світ в цілому вірить, що тільки наука може спасти. От розвиток науки, оцей прогрес науковий, коли людина стане, можливо, безсмертною, чи дуже буде жити за рахунок розвитку науки, багаті, ситі, це неправда. Ви ж це дуже добре знаєте всі. Ми вже ж прожили, різні в мене є співрозмовники, правда, є такі, як я, є і старші, я декого знаю, здалека, і в Сполучених Штатах Америки, і в Європі, де хоч є люди, вони вже привикли до мене, я до них, є навіть, ви знаєте, в Тіктоці дев'яносто одна тисяча переглядів. Я дякую Богу, не тому, що воно мені дає якийсь матеріальний виграш, чи що. Я просто компенсую своє життя попередне, життя грішне, і я відчуваю, що я винен, винен дуже багато. Дуже багато. І ось коли Петро сказав це, що Бог створив, і тоді я маю книжечку Емото, і Емото досліджував воду. І чуєте, шановні, вода виявляється жива, має пам'ять. Пам'ять має вода. І якщо з водою, от шкляночка з водою, хорошою джерельною водою, а я сижу в ненависті і проповідую ненависть, і такий самий в мене співрозмовник, і вода та стає мертвою.
Коли Емото подивився на молекулу води, яка в ненависті, люди коло неї, молекула міняється. Коли в любові молекула, як та сніжинка, що на вікні взимку замирає, красиво, красиво. А коли в ненависті зовсім міняє такий некрасивий вигляд. Ви розумієте, це ж Бог з нами говорить через цього вченого. Бог так захотів, щоб ми знали. Ми споживаємо слово і сказано, створив Бог воду, потім все, що з води. І все, що з води, воно ж має ті самі властивості. І чому сьогодні така недобра ситуація на планеті Земля? Тому що панує гріх, панує зло. Це незаперечно, правда? Ісус Христос переміг світ. Він переміг зло. Але ми звертаємося, правда? От вчені спасуть, от вчені сказали. Ось тут в мене книжечка «Люди, які змінили світ». Я не хочу вдаватися в прізвища, ви їх всіх знаєте, відомі вчені, поети і так далі. Але ми знаємо, що змінив світ, дав шанс нам на зміну кращу Бог через Сина свого улюбленого Ісуса Христа. Все. І є правда, робітники Божі, правда? Такі як Пулюй, це наш землячок з Тернопільщини, Пулюй, який мав ось-ось отримати Нобелівську премію за рентгенівські промені. Він все відклав і переклав Біблію разом з Кулішом і Левицьким з старослов'янської мови на чисто народну українську мову. У мене та Біблія є, якій більше ста років, розумієте? І ось це робітник Божий, правда? Чи в Підволочиську священник був рік Омелян Ковч. Я добив, що цей музей назвали його іменем Омеляна Ковча. Його випускали з концтабору тільки за те, що він вихрещував євреїв, щоб не всіх їх побивали дітей. Попросили старші євреї. Гестапо його в концтабір. Але через Андрея Шептицького червон добили, що випускають Омеляна Ковча. Він каже, діти, не робіть цього. Бог дав мені тут корону, чуєте, в концтаборі. Мені хочеться або тут, або там, коло батька. Його слова, але добавив ще. А якщо молитись, то моліться за тих, хто створив цей концтабір і ту систему. Вони потребують наших молитов. Християнин? Амінь. Ісус просив Отця, Отче, прости їм, вони не знають, що роблять. Тих, хто його вбивав, він за них простив. Дякуємо Богу за його безмежне милосердя. Дякуємо Богу. Шановні, каємося, каємося за оті мільйони членів безбожної сатанинської партії. Ну, хотілося комусь мати хорошу посаду, трошки більшу зарплату в партію, в партію. Ми забули, що та партія нищила в першу чергу священників, людей, які вірили в Ісуса Христа, християн, людей Божих. Ми забули. І сьогодні є багато таких, Боже, та що совєтська власть, ну ковбаса була дешева, а забули, що храми нищили, людей, робітників Божих нищили.
Найбільше правду нищили. А сказано в Євангелії: пізнаєш правду, і вона тебе зробить вільним. Без правди, а правда одна в Бога. А як нам батько розкрив? Через Ісуса Христа. Багато є людей відомих були, правда? І Будда, і Крішна, і Магомед, і так далі, і тому подібне. Но тільки Ісус Христос показав воістину дорогу до Бога, волею Бога єдиного і живого. Дякую за увагу, шановні. Будьмо щасливі з Богом завжди. Бажаю вам опіки, опіки від Бога. Всім вам, вашим сім'ям, родинам, молимось за Україну Русь. Молимось, я вас благаю, шановні. Наше ім'я русинами. На санскриті це світлі люди. І скіфи себе називали русинами. Наша історія дуже цікава, але ми забули, що Бог дав цю землю нам. Бог дав, і Його милосердя велике, і ми повинні жити Словом Його, Ісусом Христом в серці. До зустрічі!